І так, друзі, всім привіт! Вибрались з Дімоном на риболовлю. Воно, бачите, уже, уже. Уже хоче зловити рибу. Вибачайте за якість звуку, тому як на К В Х є трошки хвиля, яка буде заважати. Тому не переключайтесь, прожимайте вподобаєчку цьому відосу, не забувайте підписуватись на канал. Приємного перегляду! Рибулька без покльовочки підсіла. А ось і перший рибун.
КВХшний.
КВХшний тудачок. Я ж кажу, що щось у мене дзьоб да дзьоб, дзьоб да дзьоб. Ось така приманочка. Давайте спочатку судачка, ось такий гарнюній. Не знаю, як тобі показати. Отакий. Давай, щоб не вдарити тебе.
Курляй.
Ова! Пішов. Так, на що ловлю? Такий твістерочок. Це у нас... А як він там називається, ти пам'ятаєш?
AngryBaits, а як твістер називається?
Я не пам'ятаю, як називається.
Я підпишу.
Да, Дімон підпише у відосі. На чотирнадцяти грамах. Це у мене вже, друзі, була, мабуть, третя чи четверта покльовочка, але нічого не міг зловити. Ну, як бачите, все-таки домучав його. Домучив того судачка. Ну, подивимось, зараз у нас сонечко чим далі, тим більше сядає. Тож, може, рибка покрупніше спокуситься да вийде до берега. Опа, і Діма впіймав, і я тяну якогось куща з викиду.
Отакої. Я думав кущ.
Так і я в куща вроді тяну. Пишешся, пишешся. Давай я пока буду, пока я буду тянуть твого куща.
Коротше, отакий от кущ.
Конечно, надіюсь, що то риба. Ні, то кущ уже. Де я там знайшов?
Ось такий судачок.
Велетень.
Велетень. Злий.
А ось це моя риба. Це теж непогано.
Так, це у мене хто? Це у мене AngryBaits Mad Reaper. Ось такий в такому карамельному кольорі на чотирнадцяти грамах. Це, здається, два і шість дюйма.
Ла... Я навіть не знімав, як я його витащив. Поняв, я витаскуюся в берег. Риба. Кап...
Ми вже розловились вдвоєм.
Ну, руки риби пахнуть і те добре.
А, ну ти риба пахнуть, все, можна додому.
Можна додому їхати.
Викиду, що то була риба. Да, риба, щось впирається.
Риба?
Та схоже на те. А ну.
А ну покажи нам того велетня.
Ні, ну такий, знаєш, ще щось там давить, давить. Крупняша взяв.
Оба! Та ти що?
Обана. Ні, ну це вже слышиш, це, це вже по-крупному пішов грати.
По-крупному?
Ну да.
А це що у тебе таке?
А я не знаю, там десь воно пачка лежить.
Шайнер?
Да, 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 начебто да. Ось такий крупний, друзі, судачок. Силікошка Шайнер три дюйми в фіолеті на шістнадцяти грамах. Я подумав, що я буду мілочитися. Буду далі кидати проти вітру. Ова! І приманку, і судака.
Риба! Ти!
Березі взяв?
Да, в самому березі.
Ой, я впав.
О, ушов! Пока! Гарних вихідних! І все той самий а, Mad Reaper. Поки що не змінювався.
Я бачу покажу.
Ох і, ох і покльовка, та ти що?
Хороша була?
Прям з викиду. Давай, давай, іди сюди.
На кислоту?
Друзі, змінився я на кислоту. І одразу кльовака. Ой, де ти там?
Вот, ти теж по крупняшам пішов. А ні, все, не йди по ньому. Акуратно вершинкою його пропихни. О.
Все, пока! Пока, друг!
Дніпро його забрало.
Хороша була покльовка. Спасибо! Так, друзі, розловився я, змінився на кислоту. А, ось таку. Це у нас Angry Worm. Ось, рибалив я до цього на ось ці силікоки.
Медворм.
А, це, це, це Mad Reaper. А, да. Це AngryBaits Mad Worm, Влад підказує. три з половиною дюйма. Ось така силікохіна. Спрацювала прямо на викиді. На чотирнадцяти грамах. Тут-ту!
Оп. Риба! Риба! Підсідиш. Причавив. Вибач, малий. Пока. Причавив. Так. А це той самий Mad Worm. Кислотний. Риба!
Вдоль берега, да?
Вдоль берега бабахнув. Хто там такий агресивний? Опа! Зараз подивимось, що по чому тут клює.
Угу. О, укрупняєшся.
Ось такий друг. Укрупняюся. Оп. Так. Давай. Так. Ні, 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 туди не підемо, бо я з тобою зараз попливу. Мамі привіт! Силікоха все та сама. Вага та сама, чотирнадцять грам. Кислота. Вона тут у нас із року в рік працює, ця кислота. Увечері.
Так, друзі, є рибка. Є рибулька. З травою йде чи що?
Оу!
Вау!
Фіолетик.
Фіолетик ударив, поняв?
З покльовочкою?
Покльовочкою, да. Видно, хотів з'їсти чи що? Ось такий красень. Давай, друже. Ола! Так, друзі, знову рибка. Ола! Іди сюди. Чикс. Знову рибка. Я вже хотів з'їсти. Фіолетик.
Фіолетик запрацював, да?
Бачили як? Да. Бачиш,
Що в тебе за фіолетик?
це шайнер трьохдюймовий. І обережно цього хапугу звільняти. Ось такий невеличкий, але клюнув. І навіть робив супротив. Ова! Як би його ту руку помити, блін, щоб не поїхати туди. А ну, де хвиля? Так. Знову риба?
Влад розійшовся.
Опять така клювака, та ти що, блін, таке попалось. <laughs> Пішов вихід, видно. Пішов вихід того судачка, правда, не великий. Вибач, друже, але я не хотів. Давай. Дніпро тебе забере. Отак.
Ух, подача!
Я ж кажу, мене довго таких клювак.
Ух, подача! О, отпав. Коротше, друзі, поставив отакого ось лоха.
Лоха.
<laughs> AngryBaits Zander Worm це в кольорі лох. І получив подачу одразу ж. Одразу ж. Не хоче він більше твістера, він хоче віброхвост.
Друзі, знову риба. Це що таке началось? Диви, фіолет. Ти не пишешся. <laughs>
Все, у мене камера.
Все, в нього камера.
От камера.
Сказала відбій. Дивіться, як гарненько з'їв. І кажу, пішов виход, попробуй фіолет два рази кинь. Ми кожний...
А я зараз твій натягнений одіну.
А там є?
Ну, фіолет зелений.
А, попробуй. Дивіться, як гарненько він куштує приманки. Давай, друг. Може. Головне, весь отут от в березі тусить. Вийшов, видно, за мальочком, а мальочка в таку погоду в березі нема. О, Діма взяв. О, хорошенький. Оцей на тарелку піде, на сковородку.
Або на двойник.
Або на двойник. Ні, на цю головку, навіть.
На джиголовку.
Да.
Ох і гарячий. Що ви там?
Вони там, вони там варяться.
Влад казав, тренням займаюся. Все та ж сама силікоха. Вона непогано відпрацювала у мене на минулій риболовлі. Я тут десь силочку залишу. Кому цікаво, переходьте. Але та то було в Києві.
Риба. О, це вже риба. А, пішов.
А, сіська! Прям в сіську!
Ти бачив, який? О, це вже був такий приятний.
Я бачив, куди мені прилетіло.
Я його не всік, він ось у березі гепнув, поняв, уже на плиті. Ой, хороший, хороший був уже.
Ова! З гарною покльовочкою, але дуже і дуже маленький.
Та я не хочу, не підходь до мене, пожалуйста.
Я цього всіх так, що в нього, мабуть, там і это, і яйця поотпадали.
Ікра в смислі.
Ну да. Да з якою покльовкою, то ти що? Так гепнув, що, блін.
Шайнер роздає, да?
Да.
На кінець дня.
Ну, попали просто на вихід його. Тих, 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 тих. Я тебе випущу. Отакий. Давай. Ова!
Ну що, друзі, спінінги спаковані, а отже і риболовля підходить до кінця. Рибка знайдена, рибка спіймана, а отже задоволення отримано. Тож, беріть свої вудки, ідіть на водойми, отримуйте своє задоволення, ставте вподобайки цьому відосу, підписуйтесь обов'язково на канал. Все буде Україна!